Третя серія вулиці Личаківської. Якраз стартували біля господарського суду Львівської області. п'ятнадцятий автобус. Дуже рідко його можна побачити, він з Медової печери йде на Городоцьку. Маю прохання, поставимо лайк до відео перед початком перегляду. Напишемо коментар. Підпишемось, хто не підписаний. І тоді дивимося відео. Силует, стильний жіночий одяг. Колись був на тій фабриці. Там і в ті часи в основному працювали жінки. На всіх посадах. Шили одяг і керували. А от трошки вище, то, що я знову ж таки вам казав, буде праворуч Львівський, тобто стадіон Львівського державного університету фізичної культури і спорту. Колись Інфіз, а зараз Унфіз. Університет фізкультури. Дзвіницю видно. До речі, туди наліво, якщо йти, там ще стільки не обстежено. От ще один пам'ятник Тарасу Шевченку у Львові, до речі, хто не знав, що є. Туди, якщо наліво йти, то там стільки ще не обстежених нами вулиць. Ви собі просто не уявляєте. Ну, колись покажу. Там ж така стара залізниця цікава, яка через Личаків йде. шістдесят перша маршрутка, автобус під Рясне Підбірці. Один з найдовших маршрутів, до речі. Це два села, які насправді знаходяться за межами Львова, ну, віднедавна у Львові. Тепер їх сполучили маршруткою через центр Львова, грубо кажучи. От. Стадіон Унфіза імені Боберського. Провели реконструкцію, ну, стадіончик виглядає гарно. Мені дуже-дуже подобається, який вигляд має цей стадіончик. Та, дійшли нарешті, бачите, я в минулій серії казав там про танк. Ну, танк тут стояв. Просто тоді я вже почав про нього говорити. Вулиця Долішня. Внизу, а ми йдемо Личаківською до гори. Там пам'ятник Личаківському парку є ще. Ще з дорадянських часів пам'ятник. Парк ми вам показували. Пасічну ми вам теж показували. Ну, тому підемо зараз ще трошки. Ще як мінімум трошки далі підемо Пасічною, е, Личаківською вперед. вісімнадцятий автобус Суботівська, Глинянський тракт. З Левандівки аж сюди їде наверх Личаківської.
Ну, тут же зараз буде ставати, вам скажу, менш цікаво, вниз. Там трошки далі, якщо б дивитись, на той бік буде гарно Львів видно, та, але сама по собі Личаківська тут вже буде ставати менш цікавою. До Ензиму я не знаю, навряд чи ми дійдемо до Ензиму. Ще так трошки пройдемося, будемо завершувати. Поки що. В майбутньому, звичайно, у нас буде і до Винників, і далі. Личаківська до Кільцевої, і далі до Золочева, до Тернополя. Та, направо повертає Пасічна. Автозаправочка ОККО. Колись там приватна школа була, спортивна ще була, я не знаю зараз, чи є ті ще школи. Тут трамвайчик двієчка, я вже якраз з цього місця, бачите, Львів вже, вже краще видно. Якби ми йшли зверху донизу, ну, можна було б побачити. дев'яносто другий теж розповідала автостанція Західна Джорджа Вашингтона. Курсує Вашингтона, це по Пасічній направо до Вашингтона, Західна, це кінець Городоцької. Тобто він зараз поїде в центр і потім всю Городоцьку проїжджає до виїзду з міста. А знов зупиночка, а там далі, та, там далі будуть затори на заторі. Та, радий, що хоч тут до цього місця зробили. Ми відео Личаківської вам. Двієчка з кінцевої виїжджає трамвайчик. Є проект, ідея продовжити вулицю Личаківську далі прямо. Я маю на увазі, та, звичайно, вулиця Личаківська прямо йде, я маю на увазі курсування двієчки отуди. Хоча б до автостанції. Продовжити. До Винників то навряд чи вже вийде. Хоча б було б добре і до Винників двієчку пустити. Пемзефрок, Пасічна. Я бачив, ти подивився. Дякую і за перегляди, і за коментарі, і за донати. А, туди праворуч. Пішла Пасічна, дуже-дуже довга вулиця. У нас є годинне відео, кілька серій. Переглядайте. Насолоджуйтесь. Личаківська сто вісімдесят один, якщо що. Це куди ми поки що дійшли.
І магазинчики невеличкі, одяг, взуття, бачите. Тут завжди була торгівля. Кіоски. А зараз будемо переходити вулицю. Теж треба буде паузу зробити на переході. Щоб гарно, нормально і якісно могти перейти. Тут бібліотека. Бібліотек у Львові дуже і дуже багато. Кіоски такі теж давно вже таких не стали кіоски. А, і тут затор, тут завжди затор, звичайно. А і туди теж колись підемо, подивимось, покажемо. <coughs> Поки що йдемо ж трошки вулицею Личаківською. Сороковий автобус це Т Р Ц Кінг Крос Леополіс, він вже дуже давно. Один з перших таких торгових центрів. І в Винники ходить через Сихів, через Пасіч. Ну теж дуже-дуже довгий маршрут. Та далі справа буде автостанція. Маршрутки курсують Тернопільського напрямку. А і тут затор. Тут вже далі будуть суцільні затори. Поки буде бруківка, поки будемо спускатися вниз. А і новий будинок будують. Я розумію, що вам далі теж цікаво, як, як тут куди далі йде Личаківська, ну ми ще недовго вам будемо показувати її. Продовження буде пізніше. Хай тут щось нове побудують, хай буде цікаво, хай буде, хай буде щось, окрім приватного сектору. Це вже навіть, навіть, навіть не верх Личаківської. Ми вже потрошки спускаємося донизу. Я думав, я швидко ходжу, бачите, ця, ця пані так дуже легко спростувала <laughs> мою думку про те, що я швидко ходжу. Ну, значить, все-таки в мене трошки коротші ноги, ніж в неї. П'ятий автобус, я впізнаю його, їде Винники.
А, тут автобуси. Золочів Львів, зокрема, тут зупиняється. Ліворуч такого старого типу магазинчики. Господарські товари, та? Та, господарські товари. Хе. Колись таких було багато. Зараз їх замінив Епіцентр. Ромоданівська, до речі, наліво. Далі. Нова пошта праворуч, я розумію. Та, і ми майже, от бачите, вже <laughs> ще трохи, можна сказати, майже-майже до Ензиму дійшли. Вам добре? Ви собі подивились, нікуди навіть не виходили. Розумієте, перше, скільки я пройшов, по-друге, мені ще назад вертатися. Тому ми завжди вдячні вам. Не тільки за лайки, за коментарі, а й за донати. Хто може підтримати наш канал фінансово, ми завжди дуже вдячні тому. І це дає нам змогу знімати нові, нові і ще новіші відео. От бачите, кафе, шоколад, все для дому. А і тут же по тротуару видно, що ми далеко відійшли від центру. Вже зовсім, зовсім все інакше стає. В цій частині Личаківської. Це вам не центр Личаківської. Львів, Золочів маршрутка назустріч їде. Наступна Львів Перемишляни. Та, на Перемишляни тут теж маршрутки курсують, повертають. Є можливість там повернути, бо можна на Перемишляни їхати інакше. Тут, до речі, наліво від Личаківської теж є багато гарних вуличок. Нагору, якщо пройтись, там гарна архітектура. Ну, колись, колись теж туди дійдемо. Вам їх обов'язково покажемо. Це праворуч сто вісімдесятий номер Личаківської вже. А, фактично ще трошки у нас буде Ензим, будинки закінчиться. Ліворуч вже двісті тридцять сьомий номер Личаківської. Личаківська дуже довга вулиця. Все ж не така довга, як Городоцька, не така довга, як Стрийська, <laughs> як Зелена, але це теж одна з магістральних довгих вулиць у Львові.
Що, побачимо ще Ензим так кудись вдалині ще. Ну я вже бачу трошки, мені видно Ензим. Ліс видно вже, <laughs> Винниківський. Там далі Винники, та. Далі добре знімати вже на автомобілі або хоча б на велосипеді. Ще заради вас зробимо кілька кроків. Тут колись такий старий запорожець висів. Цікаво, чи він досі висить. А, от. Я той запорожець. Хе-хе-хе. двісті тим часом ліворуч. Зараз ми подивимося, дивіться. Гарно, да? Такий запорожець. Запаркувались. Круто. Мега круто. А, і потрошки будиночки закінчуються і там вже. До речі, як тільки закінчиться бруківка, там і дорога стає нормальна, вона вже там далі відремонтована. Треба ще колись так до Брюховичів пройтися. Я думаю, гарне відео буде до Брюховичів. Там теж велодоріжка, гарно можна йти тут. Тут теж далі з'являється ніби велодоріжка. Я кажу, колись в майбутньому ми зробимо відео і далі. Але пізніше, в майбутньому. А ще до кінця бруківочки дійдемо. двісті дванадцятий номер. Так, дивіться, у нас, бачите, кілька серій є Личаківської. Дивіться Личаківську, дивіться інші вулиці, Зелена є все. Городоцька майже вся, з таких довгих в мене Замарстинівська, Богдана Хмельницького, проспект Чорновола, Липинського, Варшавська, Мазепи. Та, насправді дуже і дуже багато. У нас Стрийська є великі частини, ну не вся, але великі частини Стрийської. А, я мав на увазі туди колись можна ще прогуляти з тими вуличками. Так. Цікава частина Львова. А от з'являється велодоріжка. Там далі підприємство «Ензим».
П'ятий А автобус з Винників їде до Львова. Ну, Винники це теж Львів, ну, але так вже прийнято казати з Винників до Львова.